Психологи поліції Одещини. Їхня підтримка в умовах війни рятівна. Вони поряд з колегами, членами їхніх родин, цивільними громадянами, що зазнали травм, втратили рідних, домівку, переживають гнів, страх, біль та розпач. Цей неповний спектр емоцій, що охоплює нині українців і з якими допомагають впоратись психологи, можна продовжувати довго. Відділ психологічного забезпечення поліції Одещини розпочав своє функціонування ще у 2000 році, коли очевидною стала потреба у спеціалістах вузького профілю, які могли б супроводжувати особовий склад правоохоронних органів та надавати йому професійну психологічну допомогу. В умовах війни актуальність цієї фахової допомоги зросла в рази. Очолює підрозділ полковник у відставці Оксана Васютинська. Її потужна команда прагне підтримувати і зцілювати кожного, хто цього потребує. Психологи активно працюють з особовим складом поліції Одещини, задіяним до заходів з відсічі та стримування збройної агресії РФ проти України, серед якого чимало правоохоронців, які отримали поранення при виконанні службових та бойових завдань. Психологічну допомогу від наших фахівців, зокрема у пунктах незламності під час пережитих блекаутів, відчули усі цивільні громадяни, які її потребували. Психологи одними з перших прибувають на місця обстрілів до потерпілих. Дякуємо нашим психологам за таку важливу роботу, за те, що завжди поряд, за неоціненну підтримку. Скорішої всім перемоги і спокою. Зі Всеукраїнським днем психолога.